У світі існує майже чотирнадцять тисяч ядерних бомб. Тисячі з них готові до застосування у будь-яку мить. Більшість значно потужніші, ніж ті, що зруйнували Хіросіму і Нагасакі у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. З того часу ядерна зброя ледь не була застосована безліч разів через несправності, нещасні випадки, хибні тривоги та непорозуміння. Наприклад, у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році дослідницька ракета, запущена для вивчення північного сяйва, була помилково розпізнана як ядерна ракета і призвела до того, що світ опинився на межі знищення. Ми знаємо, що ядерний вибух призведе до катастрофи неймовірних масштабів. Проте ризик застосування ядерної зброї сьогодні набагато вищий, ніж будь-коли за останні десятиліття. Військові конфлікти за участю ядерних держав та їхніх союзників відбуваються дедалі частіше, а держави відкрито погрожують застосувати ядерну зброю. Угоди про ліквідацію існуючих арсеналів не виконуються у зв'язку із тим, що розробляється нова ядерна зброя. Ми знаходимося на небезпечному шляху до нових перегонів ядерних озброєнь. Водночас цифрові технології, які зараз контролюють ядерну зброю, можуть бути зламані з метою зробити хибне попередження про майбутній напад або, що навіть гірше, отримати доступ до кодів для запуску. Офіційна позиція полягає у тому, що наявність ядерної зброї гарантує нам безпеку. Проте все навпаки. Поки існує ядерна зброя, існує ризик її застосування. Аби покласти край добі ядерної зброї, усі держави світу повинні негайно приєднатися до договору про заборону ядерної зброї.